Чим ти займався взагалі до таргету?
Ага. Реклама на транспорті, всередині транспорту.
Середній чек в тебе, якщо я не помиляюсь, чотириста доларів на таргет.
Да, чотириста доларів. І якщо беру наставництво, вже останні в мене чеки сімсот доларів.
Чого ти саме до мене пішов на навчання?
Півроку спостерігав за тобою.
А скажи, що ти думаєш про курс після того, як ти прийшов? Яка тут трансформація під час навчання в тебе відбулась?
Я витягнув більше, чим очікував. А сам курс, він дуже структурований. Прям от від А до Я по полочкам все зрозуміло. Ти як особистість дуже заряджаєш, і от буквально кожен урок переглядаючи або спілкуючись, це додаткова мотивація рухатись і мати успіх. На сьогодні це одна з найкращих можливостей щось змінити в житті, мати вільний час, заробляти більше і плюс займатися тим, що ти любиш. Це сто відсотків.
Привіт, радий тебе бачити. Дуже давно з тобою не спілкувалися так живу, переписувалися в Телеграмі, але я слідкую за тобою, дивлюся твоїм успіхам, бачу, що ти далі продовжуєш, розвиваєшся в цій темі, і мені надзвичайно цікаво з тобою сьогодні поспілкуватись. Скажи в двох словах, як справи взагалі в тебе?
В цілому класно все. Я в темі, я в обоймі. Набагато більше зріс, став впевненіше після навчання і зараз постійно веду проекти, в мене є. Мій особистий такий, я не знаю, кейс, не кейс, як це назвати, я ніколи не шукав клієнтів. Вони якби по рекомендаціям до мене приходять. Після от, е, твого навчання, що мене ще надихнуло, спробував сам почати навчання. Була перша дівчинка, це ес ем емниця, яка хотіла розширити свої послуги і прийшла навчитися. У неї до, до цього, коли вона прийшла, був невдалий запуск, і вона хотіла покращити результат. Дуже класно ми з нею підготували, зробили запуск, там щось вісімдесят зразу заявок прилетіли, там щось ікс три реклама спрацювала.
Офігеть.
От. І після цього я ще наважився, запустив першу невеличку групу на п'ять учнів. Це було офлайн навчання, ми зустрічалися. Це, ну, перші мої такі кроки були. І після цього я зрозумів, що мені прикольно, ну, саме в е, наставництві і в живому от спілкуванні, ось такому, не групами, а більше, мабуть, індивідуально, коли ти можеш вести людину. Нещодавно вже в мене відучилась п'ятнадцята дівчинка, п'ятнадцятий учень.
Круто, крутяк. Слухай, ну давай тепер про все по порядку. Де ти зараз сидиш? Звідки, звідки ми записуємо це відео?
Так, я сиджу в офісі, я даже можу сказати, офіс прикольний.
Ага. Ну покажи, покажи. Я думаю, що всім буде цікаво подивитись.
Я не знаю, да, у мене прикольний вид вікна тут.
Вау, ніфіга собі! Панорама така, да?
Да, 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 да.
Крутяк. Е, давай по порядку тепер. Ти зараз працюєш в офісі, ти ведеш своїх клієнтів по таргету, в тебе є своє ще окремо навчання. Ну, ще ми потім доберемося, все одно тебе розговорю, щоб ти якісь хоча б цифри назвав, щоб людей замотивувати.
Так.
А скажи, давай відмотаємося назад, коли ще ти таргетом не займався.
Окей.
Чим ти займався взагалі до таргету, до реклами?
Ага.
Де ти працював, чим займався?
До таргету я, в принципі, в рекламі і працював, в рекламній агенції. Досвід хороший в мене був десять плюс років. Останні роки я працював е, керівник, у мене було два напрямки: промовідділ, багато молоді промоутерів, і другий напрямок – це реклама на транспорті, всередині транспорті.
Все ж таки, знаєш, е, онлайн-маркетинг і таргетована реклама від е, банерів на автобусах, на маршрутках – це трохи різні речі, да?
Да, зовсім різне. Е, в чому плюс таргету? Можна все от покроково в цифрах точно проаналізувати. Якщо ти любу рекламу так розміщуєш офлайн, ти можеш прослідкувати просто, скільки там подзвонило чи не подзвонило людей, чи зайшла реклама, чи вдалий макет, чи офер, ти не зрозумієш.
Мгм.
От в таргеті оце класно, що ти будуєш воронку, і кожен крок ти можеш в цифрах все бачити, аналізувати, допилювати, покращувати в результат.
А, а скажи мені, от коли ти перестав працювати, скажімо так, співпрацювати з цією агенцією, пішов від неї, почав таргет, який в тебе був страх?
Ага.
От страх в тебе був, чи в тебе получиться, не получиться?
А, а, Ну, от скажу, це був момент, коли почалась війна, прям реклама дуже посипалась. Ну, якби в, на початку війни реклама – це не про те, що люди би думали в першу чергу. От був провісон, і я тоді вже задумався, треба щось змінювати, і почав дивитися в сторону інтернету, офлайн-реклами, так як трошки десь я вже там таргет почав вивчати, щось пробував запускати. То я перше взяв двох клієнтів з людей, яких я знав. Це мої клієнти офлайн були. І це от єдині, мабуть, до кого я сам прийшов, а далі вже приходили до мене. Ну і, і через півроку пішов до тебе навчання, бо зрозумів, що треба покращити скіли, е, треба більше знань е, мати. І ну, півроку спостерігав за тобою.
Круто. А отут питання в мене є. Чого ти саме до мене пішов на навчання? Чому обрав мене?
Ага.
Чому довірився мені? Тому що, ну, насправді дуже багато хто має курси по таргетованій рекламі.
Деякий період просто слідкував за твоєю сторінкою. Е, Я розумів, що ти класний експерт, ти як особистість ще дуже заряджаєш енергією. І, в принципі, все підкупало, був е, якийсь там, я не пам'ятаю, набір, і я розумів, що мені треба в нього пригати.
Круто, круто. А скажи мені, ти коли працював офлайн в агенції, в цій рекламній, е, що по заробітку в тебе там було? Що тебе там не влаштовувало і що ти хотів змінити взагалі?
Ну так, скажу, що е, я ще парал- е, паралельно, це, як скажемо, моє покликання займатися з молоддю, молодіжній організації. У мене був момент на одній з наших конференцій, я прям сидів, я мріяв, щоб в мене була знайти якусь таку темку, де б я витрачав набагато часу і міг паралельно займатися чим я хочу. І а працюючи в офісі, ти, ну, абсолютно це було важко, тобто це full-time, тобто п'ять днів, да, по вісім годин на тиждень. І таргет для, для мене став цією можливістю.
Тобто для тебе таргет це було як можливість такої свободи більше, да?
Да, да. Тобто, скажімо так, працюючи в офісі на когось, ти коли приносиш замовлення, там сімдесят-вісімдесят відсотків і чисто тобі потрібно умовно як менеджеру віддати. А в таргеті, от е, те саме е, виходить, спрацювало, що я витрачаю цих двадцять відсотків, маючи той самий результат.
Мгм.
От. І зараз, тобто, ну, я працюю по дві-три години, а результат у мене в два-три рази кращий, ніж до цього.
Тобто ти зараз працюєш по дві-три години на день?
По суті, в середньому, да. Тобто я собі розписав, що в мене на тиждень, е, десь десять годин, е, таргет займає, я от в цьому ліміті.
То можна працювати на тиждень десять годин, і це окей. А скажи мені, дивись, по проектах, не буду д- далеко заходити. Я знаю, що ти ведеш там в середньому два-три проекти, це на постійній основі, плюс ти береш до себе учнів на наставництво.
Мгм.
Середній чек в тебе, якщо я не помиляюсь, чотириста доларів на таргет.
Да.
Можна сказати, що в середньому там тисяча двісті — тисяча п'ятсот доларів. Ну, дивись, нас максимально відверто, не, не ховає.
Мгм.
Тобто ти приблизно на такі цифри виходиш.
Да, я можу взяти і дешевше, якщо якийсь локальний, е, мій старий клієнт тут по місту. Я розумію, що там багато тестити не потрібно. Наприклад, садочки, там сильно не розженешся, місто невелике, а може там менше буде, там, е, двісті п'ятдесят доларів. Але якщо от беру нового клієнта і більш масштабно зараз на Європу рекламу крутим, от, то це такі цифри, да, чотириста доларів.
Круто.
І якщо беру наставництво, уже останні в мене чеки сімсот доларів.
Круто, з одного учня за наставництво.
Да.
Супер. А дивись, от багато хто думає, знаєш, от, е, це то теж в інтернеті інформації купа, що працюєш онлайні, вийти на тисячу доларів, вийти на півтора тисячі доларів, що працювати небагато.
Мгм.
І от ти зараз кажеш, що це реально чи нереально? От скажи мені, якщо людина дуже хоче вивчити таргет і почати працювати, реально вийти на тисячу, півтора тисячі доларів, і щоб реально це дійсно правда, що ти дві години <laughs> працюєш? Багато хто в це не вірить.
По-перше, треба спробувати, мабуть. А взагалі я і своїм учням на навчанні кажу, що це ду-, прям для молоді сьогодні це дуже крута можливість, і не тільки для молоді. У мене старший учень, мабуть, тридцять вісім років, яка взагалі не в сфері реклами, фармацевт. І я думаю, типу, ну як, що? Але якщо бачу, ну, що бажання є, ну, ч-, чого я маю зупиняти? І тому от, е, онлайн сьогодні якраз класна така можливість, е, за пару місяців освоїти навик, в якому ти дійсно можеш заробляти кращі гроші, мати набагато більш вільний графік, і ти його сам плануєш. Якщо там порівняти з офісом, ну це прям свобода можна назвати, тому що тобі не треба від когось там відпрошувати, щоб десь навіть там до лікаря просто ти захотів відпочити, ти собі сам це сплановуєш.
Сто відсотків. Ну слухай, а є люди амбіційні, от ти сам, напевно, теж амбіційний. От ти береш два-три клієнта, насправді це небагато. Ти ж сам розумієш, що можна брати і, і по десять, і по п'ятнадцять ведуть один таргетолог. Ти, в тебе взагалі є розуміння, як вийти на п'ять чи десять клієнтів?
Мгм. Мгм.
Чи є бажання, чи є розуміння, чи є мотивація до цього? І чи ти знаєш, як це зробити, якщо би ти хотів взяти там вісім клієнтів, припустимо, і заробити тисячі доларів?
Ага.
Чи знаєш, як це зробити, чи є якісь бар'єри, що тобі щось це не дає? От просто цікаво почути від тебе, теж відверто.
Ага. В принципі, як це зробити? Я знаю, куди рухатись. Скажімо так, е, я прийшов в таргет бо за покликанням, тобто я зараз керівник е, по Житомирській області молодіжній організації. У нас багато молодіжних центрів, працюємо з молоддю. Один у нас з напрямків – це ми допомагаємо дітям з інвалідністю, впроваджуємо інклюзію в суспільство. І для мене таргет, тобто займатися, ну я і рекламою дуже, і таргет сто відсотків люблю. Але я, скажімо так, можу втілювати і іншу справу, яку я люблю. Вона не приносить там коштів багато, але це от наш, як за покликанням іду от серце. Якби, наприклад, я не займався цим, то сто відсотків я би виходив на більше чеки, я би думав про агенцію, або навіть мені ближче, я би запускав більше наставництва на, на кілька учнів, там на групу, на, на п'ять, на десять можна брати. І тут сто відсотків би йшли чеки, ну, якщо от ти запускаєш групу, там три-п'ять тисяч доларів можна було б заробляти. Просто в мене, скажімо, пріоритет, мабуть, не виходити на такі цифри, от займатися тим, чим я займаюся, мати можливість.
Тобто для тебе таргет, скоріше, це не стільки про щось дуже багато заробляти, скільки про свободу, про можливість займатися тим, що ти любиш, що ти відчуваєш, що ти там потрібен.
А. Ну, при, при цьому ж сам таргет – це теж та сфера, що я дуже люблю, бо я і творча така особистість з однієї сторони, а з іншої, з дитинства люблю цифри. Я все завжди рахував, там давали в дитинстві печеньку з дирочками, поки не порахую кожну дирочку, я ту печеньку не з'їм. Тобто тут якраз поєдналося в таргеті і, і цифри, і творчість, тут два в одному.
Сто відсотків. Я завжди теж так кажу. Я теж і люблю рахувати, і креативний, і це якраз на перетині.
Мгм.
А скажи мені ще таке питання. От, е, таргетологів багато, і, е, там зараз є і штучний інтелект, і все, що хочеш. Як, на твою думку, взагалі є перспектива в таргету в найближчих три-п'ять років, щоб іти туди навчатись, чи, чи буде він через п'ять років? Чи це перспективна ніша взагалі для молодих людей, які от в тебе навчаються, до мене думають, чи йти?
Мгм.
Яка твоя думка?
Я би сказав навпаки, що штучний інтелект – це якраз допомога хорошому спеціалісту використовувати його і просто якісь там рутинні справи, що там раніше, наприклад, потрібно якийсь креатив або дизайнера шукати, або самому довго сидіти, ти зараз можеш просто швидше це зробити. Якісь такі дрібні речі, типу як делегуєш, і це допомагає тобі просто бути більш ефективнішим. Тому якби такої великої загрози навіть я в найближчі роки не бачу. Тобто це, ну, навіть можна сказати, навпаки, допомога спеціалісту втілювати проект. Я вчора навіть потрапив на статтю про те, що штучний інтелект, він робить дуже багато помилок, там прям дуже високий відсоток, і не можна покладатися так сліпо все, що він робить.
Мгм.
Тобто він, да, дає якийсь там аналіз, результати, але ти маєш, от якраз треба бути людиною, щоб це аналізувати, і те, що він дає, просто використовувати для покращень.
Супер. Я теж так вважаю, що штучний інтелект — це інструмент, який допомагає, а не а не хоче вкрасти в тебе роботу. Я хотів ще запитатися за наше навчання.
Мгм.
От я курс старався створити максимально такий структурований, покроковий. Ми спочатку вивчаємо основи маркетингу, як працює маркетинг. Далі переходимо до комунікації, креативів, с- безпосередньо самих налаштувань. Окрім записаних уроків, звичайно ж, ми проводимо сесії запитання-відповідь кожен тиждень і розбираємо всі питання. Також є куратори, які допомагають. Я стараюсь максимально зарядити всіх на курсі, тому що я розумію, що просто матеріали без мотивації, без такого пінка і без такого заряду е, просто не, не дійдуть учні до кінця. Їх потрібно пушити, допомагати, підтримувати, і тоді роблять результат.
Мгм.
А скажи, що ти думаєш про курс після того, як ти прийшов, взагалі, що тобі сподобалось? Яка тут трансформація під час навчання в тебе відбулась, можливо?
Ну, я ще тоді брав індивідуальний пакет, і ми особисті зустрічі з тобою мали, зуми, зізвони, і я скажу, що е, я витягнув більше, чим очікував, бо от цю кожну зустріч я ловив, щоб позадавати запитання, і тобто, окрім самого курсу наповнення, я ще взяв багато інфи від тебе особисто, те, що мені було цікаво. А сам курс, він дуже структурований, прям от від А до Я по полочкам все зрозуміло. Де в мене були якісь дирки в моїх знаннях, був трошки невпевнений, я або впевнився, або от закрив ці свої пробіли такі. І ще дуже от подобалось, ти як особистість дуже заряджаєш, і от буквально кожен урок переглядаючи або спілкуючись, це додаткова мотивація рухатись і мати успіх в своїх проектах. В принципі, ти якраз от цим курсом і зарядив мене вести не тільки проекти, а ще можна брати на наставництво когось і так само навчати.
Супер, я дуже радий, що ти почав навчати насправді, і що ти можеш передавати ці знання і теж іншим людям допомагати опанувати цю професію, яка реально змінює життя. От е, давай я ще раз хочу це вслух проговорити. Ти працював в рекламній агенції, займався там рекламними матеріалами, всякими вивісками, різними банерами на автобусах.
Мгм. Мгм.
Працював там постійно, заробляв значно менше. Зараз ти працюєш в офісі. Ще раз покажи, покрути чуть-чуть свій офіс. Е, Зараз ти працюєш в ось такому класному офісі. Особливо покажи цю панораму. Мені вона просто вообще капець зайшла. З ось такого офісу чувак працює. Ти Вау, це просто кайф.
Є.
Зараз ти працюєш в такому офісі, працюєш по дві години в день і вийшов на дохід тисячу п'ятсот доларів. Саме головне, що знаєш, як масштабуватись, і ти вивільнив ще й час для того, щоб займатися тим, чим ти любиш. Оце просто капець як заряджає. Ну, реально, я думаю, що це відео буде дуже мотивуюче для всіх, хто хоче теж так працювати. Сема, скажи мені ще таке, в яких нішах в тебе найбільший досвід? В яких нішах ти любиш працювати? От скажи мені, щоб просто нашим теж глядачам, які будуть це дивитися.
Ну, у мене з практики так пішло, що було багато клієнтів, е, запуск – це рекрутинг або рекрутингові агенції, робота за кордоном, пошук, е, запускали на Польщу, Німеччину, Чехію, Ізраїль навіть був. Коли почалась от війна, багато наших українців виїхало за кордон, ми ще е, документи оформляли їм в Німеччині, параграф двадцять чотири можна було, і це мій, мабуть, найкращий чек, де я зробив мільйон на запусках. Я тоді зрозумів, що я мало, мало беру за свої послуги, я тоді брав сто п'ятдесят доларів.
За- А зробив клієнту мільйон?
А одного разу на одну зустріч мій клієнт приїжджає на авто. Каже: "Я собі м- авто купив".
А ти тоді за сто п'ятдесят доларів свій таргет продавав?
Да, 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 да.
Це просто.
Я зрозумів, що треба брати більше тоді. І багато в мене садочків. Ще бренди одягу запускав, і кав'ярня у мене була, але не так кав'ярня, там якби майстерня, тому що вони і машинки продають, і ремонтують. Там от пробував і фастфуд, сушію запускали по місту.
Саме більше, я так розумію, досвіду і саме освітніх проєктах.
Більше, да, да, в сфері роботи і садочки. Це, мабуть, от прям моє-моє.
Все почув, що хотів. Ще скажи, будь ласка, якщо люди зараз вагаються, чи піти на навчання, чи не піти, чи варто взагалі займатися таргетом, якщо от сидять десь на пр-, на роботі, яку не люблять, або взагалі от хочуть переламати все в житті і реально почати теж кайфувати, працювати по декілька годин, але бояться, чи вийде, чи не вийде, що робити, не робити. Що би ти порадив?
А.
Чи варто йти до нас на навчання?
Не, не то, що думати надо, тут просто отак кидати і бігти прям. Не то, що йти, бігти. <chuckles> Бігти, бо, ну, на сьогодні це, ну, я думаю, що одна з найкращих можливостей щось змінити в житті, а, мати вільний час, заробляти більше і плюс займатися тим, що ти любиш. Це сто відсотків.
Круто, я теж так вважаю, треба доносити це до людей. Я дуже радий, що тобі вдалося викроїти свій час в своєму плотному двогодинному <laughs> графіку.
<laughs> Ну, у мене ще є регламент мій, е, в організації.
<chuckles> Дуже дякую тобі за цю розмову. Було надзвичайно приємно поспілкуватися. Буду далі за тобою слідкувати, спілкуватися будемо з тобою. Я, ти знаєш, ніколи нікуди не кидаю, завжди з учнями, навіть після навчання, стараюсь підтримувати зв'язок. Тому дякую, бажаю тобі успіхів, і щоб процвітала твоя і школа, і твоя майбутня агенція.
Дякую, дякую, був радий.
Так.